Привіт! Сьогодні я запрошую тебе на медитацію усвідомленого дихання для спокою та релаксу. Дякую, що виділила цей час для себе. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибоко вдихни і повільно видихни, відпускаючи напруження. Тепер дозволь собі просто бути тут і зараз. Зверни увагу на своє дихання. Не змінюй його, просто спостерігай. Відчуй, як повітря входить через ніс, наповнює легені і як виходить назовні. Відчуй, як груди і живіт м'яко піднімаються і опускаються. Якщо розум відволікається, лагідно поверни увагу до дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих.
Уяви, що кожен вдих приносить спокій і свіжість, а кожен видих відпускає напруження. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдихай спокій, видихай стрес. Відчуй, як розслаблення поширюється від голови до пальців ніг. Тепер спостерігай ритм свого дихання. Відчуй, як кожен вдих і видих робить тебе більш спокійною і присутньою тут і зараз. Будь вдячною своєму тілу за цей момент усвідомленості. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повільно поверни увагу до свого тіла. Відчуй руки і ноги, які торкаються поверхні. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдихни і видихни, відчуваючи спокій у всьому тілі. Повільно відкрий очі, зберігаючи відчуття спокою та присутності з собою.